Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду розповідати вам про перший свій досвід пошуку сімейного лікаря і взагалі про похід до лікаря. Ще в мене такого не було, і ви багато про це питали, і коли ми з Олею розмовляли і раніше, але в мене просто не було такого досвіду, і я не могла з ним поділитися. І сьогодні буду розповідати вам, які є методи знаходження сімейного лікаря в Онтаріо, в Канаді, да? І розкажу про свій власний досвід, як мені потрібен був лікар і як взагалі що там відбувалося. Історія цікава, я витратила на це цілий день і була дуже засмучена положенням в Канаді, таким з лікарями, що взагалі таке відбувається. От, хочу вам розказати свій досвід, поділіться обов'язково своїм досвідом, як у вас відбувалося це, як ви знайшли свого сімейного лікаря, як взагалі у вас, якщо ви відвідували лікаря, як у вас це відбувалося, чи було це просто, чи було це через півроку, через рік назначили вам зустріч. І, коротше, розповідайте, дуже цікаво, діліться своїм досвідом походів до лікаря, а я буду розповідати вам про свій. Розпочнемо з першого. Зрозуміло, що один із найпопулярніших методів і способів знаходження сімейного лікаря – це саме знайомі. Це знайомі, друзі, це пошук в групах, в телеграм-групах і так далі, де ви можете просто питати людей, порадьте якогось сімейного класного лікаря, набирати цьому сімейному лікарю, якщо він приймає пацієнтів, тоді записатися до нього, підписати договір. А мені здається, це найпростіший, найпопулярніший, найзрозуміліший варіант, і це перше, що приходить на думку, коли ви вирішуєте знайти сімейного лікаря в Канаді, що, мені здається, обов'язково для кожного. Навіть якщо ви такі, як завжди, українці, які ніколи не хворіють, їм ніколи не потрібні доктора, і вони і так самі нормально себе живуть. <laughs> От, як українці, які звертаються до лікарів, якщо тільки в крайньому випадку, а якщо це крайній випадок, то вони вже не підуть до лікаря, вони вже прийдуть в прийомний покой. Да? 911 і в Канаді, до речі, тут номер, якщо вам сталося щось погано і вам треба визвати швидку. Це перший спосіб, також знайомі, друзі, які у вас тут вже проживають, які вже мають якогось сімейного лікаря. Так само можна питати їх про номер телефону, якщо це класний сімейний лікар, чому б ні, і питати, чи лікар приймає нових пацієнтів. Але перепона в такому методі є саме те, що лікарів не вистачає, і лікарі не беруть нових пацієнтів. І 100 із 100 всі знайомі групи, які я питала, лікарі не беруть нових пацієнтів. І тому це було дуже дивно для мене, тому що коли мені знадобився цей лікар, Просто лікарі не беруть нових пацієнтів. І тому було дуже-дуже складно знайти цього лікаря. Тому що всі знайомі, всі друзі, які мені давали свої контакти, ці лікарі не беруть нових пацієнтів. І це найскладніша річ тут, в Онтаріо, найскладніша річ в моєму місті, це найскладніше, з чому я стикнулася, проблема, з якою я стикнулася тут, тому що лікарів не вистачає, і люди стоять в чергах по місяцю, по два, щоби їх взяв сімейний лікар, і вони мали вже сімейного лікаря. Це дуже сумно така ситуація, що медицина в Канаді безкоштовна, ви про це знаєте. Цією карточкою, яка в Онтарії діє, OHIP-карта називається, вона виглядає як звичайне водійське посвідчення. І з цією OHIP-карткою медицина безкоштовна. Якщо вам треба здати якісь аналізи, якщо ви хворієте, якщо що ще, вона безкоштовна. Але пошук сімейного лікаря – це перше, з чим ви зустрінетеся, коли вам потрібно буде звернутися до врача. Далі я знайшла таку програму, а вона називається Ontario Healthcare Connect. Також ссылку на цю програму я залишу вам в описі, щоб ви легко могли пройти по ссылці і зареєструватися в цій програмі. Якщо вам цікаво, це офіційна канадська програма від уряду, яка допомагає вам знайти сімейного лікаря. Ви реєструєтеся там, ви можете зареєструватися на сайті, ви можете просто ставити заявку і вам подзвонять по телефону, вас зареєструють. От, ви продиктуєте свої дані, обов'язково свою прописку, ви скажете номер своєї OHIP-картки, особливо це потрібна OHIP-картка для такого. Але я думаю, кожна людина, яка приїжджає в Канаду, яка переїжджає жити сюди, вона оформлює собі OHIP-картку. Це дуже просто і легко. Я розповідала це в відео про те, що ви повинні зробити, коли ви тільки приїжджаєте в Канаду. Силочка вам зараз висвітиться, там дуже багато цікавої, корисної інформації, безкоштовних ресурсів, на які ви можете перейти, подивитися, що вам треба робити. Там дуже багато крутої, класної інформації, яка допоможе вам в перші дні ваші перебування в Канаді. От, поїхали далі. В цій програмі вони вас реєструють і допомагають знайти сімейного лікаря, виходячи із ваших потреб і виходячи з вашого місця проживання. Як тільки звільняється місце якогось лікаря, вони пришлють вам імейл або подзвонять. Це в залежності від того, як ви сказали, як до вас звертатися, чи по імейлу, чи по телефону, чи щоб вони присилали вам листа. І вам пришлють листа. Але причина, чому мені не сподобалося, я зареєструвалася в цій програмі, але чому вона мені не сподобалася? Це саме тому, що очікування від одного місяця до одного року. До одного року. Ну, типу, від одного місяця до одного року.
Я розумію, що це нормальні строки для Канади, для людей, які жили. От вам і police, будь ласка. Безпека на першому місці. Police просто проїхали. Живе в Норвегії, хто живе в Україні. Я не знаю, як обстоять діла в Європі з цими справами, але якщо діло касається докторів, це півроку, це рік, це колись тоді. Ти зламав ногу, а тобі її подивляться через рік. Мені здається, в США та сама проблема, але це те, що я дивилася відоси. Це, ну, я не знаю, у мене немає особистого досвіду з цього приводу. От, і, на жаль, така ситуація і тут обстоїть з цією програмою. Це саме мінус цієї програми. Але так чи інакше я на неї зареєструвалася. Якщо я не знайду постійно лікаря, то вони зможуть мені допомогти. Всі контакти, на який номер звернутися, тут зараз висвітиться номер. І також я вам вже сказала, що ссылка на цей сайт буде в описі під цим відео. Переходимо до іншого пункту, як знайти сімейного лікаря. До речі, я про це не знала. Я тільки що подивилася, і чат GPT видав мені цю штуку, і я була просто здивована, тому що вона діюча і класна. Називається Health 811. Дуже зручний є сайт. Сайт це саме від уряду Канади, і там є такі пункти, як типу Find a Service, знайти сервіс, перевірити симптоми, зв'язатися з нами. І ось там, якщо знайти сервіс, то можна знайти собі сімейного лікаря або знайти якийсь сервіс, там, що вам треба там здати аналізи, або зробити УЗІ, або ще щось. Ну, типу, ви можете знайти сервіс, і це дуже класний офіційний сайт канадський, де також можна зробити те, що вам потрібно, і по геолокації, по локації самій тім, які вам потрібно. Тобто я пробиваю там Віндзор, ви пробиваєте інше місто, в якому ви живете. Дуже зручна штука, і це також в Онтаріо, але я впевнена, що така сама схема працює в інших провінціях Канади. Якщо вам цікаво, я так само на цей сайт залишу посилання під цим відео, щоб вам було легше просто перейти і подивитися це. Ще один варіант пошуку сімейного лікаря – це просто піти по лікарням. Це також діючий варіант – поїхати по лікарням, попитати, чи є у них лікарі, які зараз набирають пацієнтів. І якщо набирають, підписати з ними договір. Ну, типу, але це фізично дуже багато часу займає. Це не так, що бах, і у вас сімейний лікар. Це треба буде поїздити, і я думаю, що в відсотках 60-70 вони не набирають зараз пацієнтів. Це метод, до речі, доволі дійсний, але, я ж кажу, він дуже довгий. Коли я їхала до однієї лікарні, я спитала, чи лікарі зараз набирають пацієнтів, тому що мені треба знайти сімейного лікаря. І мені сказали: ні, у нас лікарі зараз не набирають, але ми можемо дати вам лист приблизно в цьому районі, які лікарі зараз набирають пацієнтів. І мені дали лист, дуже прикольно, ім'я доктора, його адреса і номер телефону. І вона каже: подзвони і там назнач зустрічі. І це дуже круто було. Я поїхала по таких клініках і Все було б добре, але я поїхала по цим клінікам, і в якійсь клініці, коли я приїхала, вони мені сказали: "А вже ж, ми приймаємо нових клієнтів, ось договір, підпишіть". Цей договір лежить в мене за спиною. Я його кинула в машині і так їм і не скористалася. Будь ласочка, подивіться. Така собі нормальна стопочка. Заповнюєте, і я кажу: "А коли я зможу побачити доктора?" Вона каже мені: "Через 2 місяці". Я така в шоці. А, окей, добре, добре. І пішла. Тому я цей договір і бросила в машині, тому що, ну, типу, 2 місяці, серйозно, тобто мені потрібно побачити доктора, я його побачу через 2 місяці. Ну, типу, мені не треба через 2 місяці, мені треба от на цьому тижні, ну, типу, хоча би, приблизно, будь ласка. <laughs> І, ну, це було дуже дивно. І також вони мені надали оцей варіант, вони називаються Walk-in Clinic. Це клініки для людей, які терміново потребують якоїсь допомоги. Да? Це не 911 випадок, там ви не вмираєте, у вас не серцевий напад і так далі. Але у вас якась сталася ситуація, і вам треба одразу піти до лікаря. Такі випадки і випадки, коли у вас немає сімейного лікаря. Walk-in Clinic називається ще раз. Ви можете просто пробити їх в Google Map і знайти Walk-in Clinic в кожному місті, мені здається, Канади. Їх багато, вони є, і ви приходите. І я не хотіла звертатися до цього пункту, тому що я по приїзду в Канаду я приходила в Walk-in Clinic, але там було, по-перше, дуже величезна черга. Черга настільки велика, що, ну, я думала, що я за 3 дні до того лікаря ніколи не дійду. Це перше. По-друге, я заходила в одну walk-in clinic, яка була, ну, дуже страшно. Мені дуже страшно було приходити, а коли ти хворий і щось, ну дуже страшна клініка, ну дуже, ну прям, ну ви собі не уявляєте, наскільки страшна. І в мене такий в пам'яті залишилося, що walk-in clinic – це щось, знаєте, вибачте, для бомжів, але або для людей, які, ну дуже-дуже погано. І я не знаю, я не хочу прибиратися, але мені дуже не сподобався не то, що інтер'єр, а то, що взагалі перебування там. Якось мені було тошно там перебувати. А особливо, коли ти хворий, ти не хочеш перебувати в такому місці. Ну, це особливо мій досвід, я вам розповідаю. І коли я їздила по клінікам, мені сказали, що ви можете звернутися до Walk-in Clinic, яка напроти нас. Я дивлюся, напроти них чисто аптека. Аптека. І я така думаю, в аптеку мені йти? Ну ладно, я, коротше, зайшла в аптеку, підходжу до аптекаря, кажу: "Вибачте, мені треба walk-in clinic". Він каже: "Прийдіть там по коридору". Я кажу: "Ну ладно", проходжу по коридору, заходжу, а там така красива клініка, я вам кажу, якісь євро, от як Норвегії, все, ну, все чисто, красиво, світле, все прямо ідеально, знаєте, такий дубайчик, таке красивенько, мені дуже сподобалося, я зайшла, мене одразу прийняли, попросили мою OHIP-карту, посадили, зробили всі потрібні аналізи, одразу сказали результати, одразу проконсультували, і все це було безкоштовно, тому що в Канаді медицина безкоштовна.
Про це вам також вже розповідала, і, ну, мені дуже сподобалося і сервіс, і все, і те, що мені одразу я прийшла, там взагалі людей не було, я прийшла, одразу мене записали, одразу посадили в комфортний, класний кабінет, дали мені направлення на іншого доктора. Я пішла з цим направленням, да, інший доктор буде мене, на жаль, через 3 місяці, тому що <laughs> безкоштовна медицина, і тому що ці лікарі зараз, у них зараз протести, і вони не працюють. І із-за того не так швидко я піду до свого наступного лікаря, але так чи інакше. Мене прийняли, все було чітко, і лікарня, як я хвилювалася, не була кошмарною. Лікарня була класною, там взагалі не було людей, тобто треба шукати, ви обов'язково знайдете те, що ви шукаєте. Я шукала, я знайшла, я впевнена, що ви, якщо ви шукаєте, ви знайдете. Тому цей варіант Walk-in Clinic, якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібно, ви хвилюєтеся за щось, є якісь симптоми і так далі, обов'язково йдіть туди. Я впевнена, що там вам допоможуть Walk-in Clinic. Якщо вам не підійде якась одна Walk-in Clinic, їдьте в другу, дивіться в третю. В принципі, мені все сподобалося в Walk-in Clinic, чесно вам скажу, що це мій третій досвід Walk-in Clinic, і мені дуже сподобалося. От, тому ось так, отакі рекомендації в мене для вас, і отакі шляхи, як можна знайти собі сімейного лікаря в Онтаріо, в Канаді, як я його шукала, і які методи я нещодавно дізналася і вирішила з вами їми поділитися. Так що ось так, друзі, якщо вам це було корисна і інформація, я дуже рада, що я вам трошки допомогла. А також, будь ласка, не забувайте переходити в мій телеграм-канал і не забувайте також ділитися своїми ідеями для моїх відео, що вам було би цікаво почути, тому що ті відео, які я знімаю, це те, що ви пишете в коментарях, що вам цікаво було почути, про що вам цікаво було подивитися і дізнатися нову інформацію. От, тому, якщо у вас є якісь такі теми, які б вам були б цікаві, діліться зі мною обов'язково, щоб я знала, що вам цікаво, мої друзі. Ось так, все, бажаю вам класного дня, гарного настрою, залишайтеся на позитиві і здоровими, обов'язково здоровими. Зустрінемося в наступних відео. Bye-bye!